75 человек. Значит, Мы принимаем очень активное участие в районах и городских мероприятиях. В этом году мы получили диплом. Мы дипломанты фестиваля всеукраинского. Жизнь как чудо. Мы были в городе Судаке. Вот получили диплом. И мы... Вот уже 10 раз финалисты телевизионной конкурсной программы та Зираньки. Наша мечта и задача стать образцовым коллективом. Ну, я думаю, в этом году мы это сделаем. Палац культури з обох сторін обрамлюють пам'ятники: один присвячений воїнам-інтернаціоналістам, інший воїнам, що загинули у великій вітчизняній війні. Бронзові скульптури молодих людей символізують радість від перемоги. Петровський район складається з багатоповерхових забудов та приватних секторів. Що, власне, складають 60% заселення району. Тут люди мешкають у своїх будинках та займаються господарством. Анатолій Панін вже 25 років вирощує виноград. Його захоплення корінням сягає ще дитинства. І до цих пір Анатолій Іванович не втратив того запалу, з яким починав справу усього свого життя. Ну, лічення почалось давно. Я учився в 9 класі ще. 1956 году. А мои родственники, крестная мать моя, то есть мама на сестра, жили в Херсонской области, в Береславском районе, винсовхоз «Красный маяк». Ну, я туда поехал на каникулах и впервые поел от души, как говорится, много поел винограда. Она работала на винограднике, приносила мне виноград, я его кушал, купался на Днепре. То есть. И с тех пор появилось желание мне заниматься виноградом. Если вот новый сорт появился где-то, я, ну как, не могу его не приобрести. Обязательно надо купить. И так получилось, что у меня на сегодняшний день, на сегодняшний день 120 сортов, 160 кустов. Это новейшие сорта многих, со многих стран. Есть и Узбекистан сорт, сорта таджикские сорта есть, есть европейские сорта. Вот теперь нога ну, болгарські, сарта наші українські много сортов і російські селекції на в з Крайнова крайного Віктора У Анатолія Івановича кожен сорт винограду позначений етикеткою. Однак це не для себе, а для відвідувачів. Бо самому виноградарю достатньо лише подивитися на листову пластину, і він вже знає, що це за сорт. Адже саме за цією ознакою розрізняються сорти винограду. Ось це Наташа виноград. Наташа виноград дуже урожайний. Вот, и довольно-таки хороший сорт, неплохой. Созревает 1 августа в нашей зоне. Вот 1 августа, Наташа. Есть и другие сорта ранее. Короче, виноград дифференцируется на Ультра ранний, сверхранний, так? Ранний, ранее ранний, средний, средний и поздние сорта. Вот у нас практически все вызревают, кроме поздних. Из поздних я только держу Молдову. Это сорт Монарх. Очень плодовитый, очень урожайный. Где-то грозди полтора, два и до трех килограмм бывает. Вы видите сами, очень урожайный сорт. Вот современный сорт – это автор Крайнов Виктор Николаевич, его, ну, создатель этого сорта, будем говорить, селекционер-любитель. Рядом – это Фаор сорт, тоже очень эффективный сорт, очень урожайный. Вот это молодые насаждения у меня, они первый год практически. Вот в этом году плодоносят нормально. До Анатолія Івановича приїжджають з різних куточків Донецької області. Виноградар проводить дегустації і люди замовляють у нього саджанці. Він залюбки ділиться досвідом та дає поради. На ринку дуже багато передається, будемо говорити, халтури, підділки. Місто хорошого столового сорту продають технічний. А тигнарь он мелкий, но ну, для вина, для садков он годится. А, скажем, покушать это не то совершенно. Вот. А я занимаюсь только столовыми сортами винограда. Вот. Очень урожайные. Ну, единственный недостаток у меня лично на участке ⁇ это дефицит воды. Когда надо его хорошо залить, мне ее не хватает катастрофически. Не потому, что в водопроводе вообще почти практически не бывает воды мало летом. А колодця не вистачає. Отакої. А скважину не зробиш собі, тому що обнесений не газопроводом. Анатолій Панін запевняє, що значних складностей у вирощуванні винограду немає. Основне, це потрібно накривати його узимку, аби не замерз, та, звичайно, елементарно доглядати. Значної хімічної обробки виноград не потребує. Хоча, як каже Анатолій Іванович, виноград культура не вибаглива, однак тут є свої тонкощі, як і в кожній справі. У мене формування веєрна називається. Куст стоїть із чотирьох рукавів. Оптимальна нагрузка 4 рукава на однопласкостній шпалері. Якщо шпалера двох можна шість рукавів залишати на кусту. Тобто рукав — це стара лоза, яка служить 10-12 лет. Виноград садиться з севера на юг обов'язково. Щоб сонячна радіація була з востока, з югості з западу, тобто круглий світовий день. Якщо це так, значить буде дуже багато сахару. Виноград дуже вкусний. Анатолій Іванович увесь свій час присвячує догляду за виноградом. Тому що, як зізнається, боїться в одну мить все це втратити. Він дбає про свої плантації, і виноград віддячує своєму господарю щедрим урожаєм. Петровський район для мене це місто, де я родився і виріс, де у мене це моя родина, яку я ніколи ні на що не проміняю. Район, который, из которого не хочеться виїжджати. А з кожним годом в личный раз э, як добре, що ти здесь живеш і хочеться, щоб далі він розвивався і тільки и, и процвітав. Петровський район, колишня робітнича околиця Донецька, стає районом комфортним для життя, праці, навчання та проведення дозвілля. І в цьому велика заслуга людей, що тут мешкають. Адже вони своїм прикладом показують, що ми потрібні там, де ми народилися, у місті рідному серцю та душі.